Привіт, шановні мешканці штату Quant. З вами Мімо Белфорд, і сьогодні в ефірі LifeInvader ми поговоримо про головне, що тримає наш штат у безпеці, порядку та здоров'ї. Якщо ви мрієте служити, захищати або допомагати, цей випуск саме для вас. Сьогодні ми розповімо про вступ до найвпливовіших державних організацій: поліції LSPD, Федерального бюро розслідувань, медичної служби ЄМС, а також Національної гвардії. Що ж, пропоную розпочати з LSPD. Абревіатура LSPD розшифровується як Los Santos Police Department. LSPD – це основний правоохоронний орган штату. Саме ці офіцери першими приїжджають на місце злочину, патрулюють вулиці і тримають порядок на кожному квадратному метрі міста. Основні відділи: Office of Personnel Management – кадровий та інспекційний відділ, що займається добором кадрів, контролем дисципліни та управлінням поліцейською академією. SWAT – спеціальний підрозділ швидкого реагування, який виконує небезпечні тактичні операції, бореться з тероризмом та стабілізує кризові ситуації. Central Patrol Division – основний патрульний підрозділ, що відповідає за реагування на виклики, контроль ПДР та забезпечення порядку в місті. Police Academy – академія, де навчаються майбутні офіцери поліції під керівництвом інструкторів з OPM. Вимоги для вступу до LSPD: проживати у штаті від 5 років, мати медичну карту, ліцензія на зброю, водійські права. Зауважте, що для вступу до підрозділу SWAT обов'язково мати військовий квиток. FIB – Federal Investigation Bureau. FIB – це не просто поліція. Це розвідка, аналітика, операції під прикриттям і боротьба з найнебезпечнішими злочинцями. Тут працюють не просто силовики, тут працюють агенти. Основні підрозділи FIB: Criminal Investigative Division – кримінальний підрозділ, що веде боротьбу з організованими угрупуваннями, працює під прикриттям, структура засекречена. Investigation Department займається службовими розслідуваннями щодо агентів бюро та держструктур. Anti-Terrorist Force – бойова одиниця, що відповідає за спецоперації, супровід перших осіб держави та нейтралізацію терористичних загроз. Human Resources Bureau – кадровий підрозділ, який курує підбір, навчання і розвиток співробітників. Federal National Academy – навчальний центр FIB, де проходять підготовку новобранці під контролем HRB. Вимоги для вступу до FIB: проживати у штаті від 5 років, мати медичну карту, водійські права, ліцензія на зброю, не мати судимостей, а також мати військовий квиток. Якщо військового квитка немає при вступі, після досягнення четвертого порядкового рангу ви будете направлені на курс молодого бійця.
EMS – Emergency Medical Service. Коли ви чуєте сирени, це може бути не поліція, це медики, які мчать рятувати життя. EMS – це не просто швидка, це ціла система з адміністрацією, навчанням, санітарним контролем, хірургією та підтримкою персоналу. Основні відділи: Hospital Administration Department відповідає за загальне управління лікарнями, слідкує за порядком у закладах, контролює персонал та документацію. Individual Training займається навчанням, іспитами та підвищенням кваліфікації медичного персоналу. Personnel and Sanitary Inspection Department контролює санітарний стан організацій та штату, проводить інспекції, слідкує за дотриманням стандартів гігієни. Surgery Department – профільний хірургічний підрозділ, що відповідає за медичні огляди, оперативні втручання та видачу довідок. Medical Support Department забезпечує логістичну та кадрову підтримку всіх інших відділів, допомагає новим співробітникам адаптуватися. Вимоги для вступу до інтернатури ЄМС: проживати у штаті від 4 років, мати медичну карту, водійські права, не мати судимостей та диплом з медичної спеціальності. National Guard – Національна гвардія. Національна гвардія – це військова сила штату Quant, що стоїть на захисті територіальної цілісності, національної безпеки та порядку у кризових ситуаціях. Вони діють як всередині штату, так і на його зовнішніх кордонах, забезпечуючи підтримку іншим структурам. Підрозділи: Military Academy – навчальний центр, де проходять базову бойову підготовку всі новобранці, відповідає за початкову дисципліну, строєву та вогневу підготовку. Fort Support Division – логістичний та інженерний підрозділ, відповідає за забезпечення функціонування військової бази, транспортування, обслуговування техніки та спорядження. Military Police – військова поліція, що слідкує за дисципліною серед особового складу, проводить внутрішнє розслідування, а також забезпечує охорону режимних об'єктів. Delta Force – спецпідрозділ для виконання найнебезпечніших та найвідповідальніших місій. Працює в умовах підвищеного ризику, проводить зачистки, штурми, затримання небезпечних осіб. United States Air Force – повітряні сили Національної гвардії, забезпечують повітряну підтримку, ведуть повітряні патрулі, транспортування, розвідку та бойові операції з неба. Що потрібно для вступу? Проживати у штаті від 5 років, медична карта, водійські права, ліцензія на зброю та відсутність судимостей.
Отже, якщо ви давно шукаєте шанс змінити своє життя, служити на благо штату і захищати його мешканців, цей момент настав. Вибір за вами: патрульні авто, реанімаційні бригади, секретні операції чи бойова техніка. Заповнюйте анкети, готуйте документи, державні структури чекають на вас. З вами був Мімо Белфорт, це був спеціальний репортаж від LifeInvader. До нових зустрічей, залишайтесь у безпеці.